У сучасному світі з його постійним розвитком молоде покоління повинно бути здатним креативно, нестандартно мислити, створювати інновації. Саме так виник напрям STEM-освіти, в якому у навчальних програмах посилюється природничо-науковий компонент у поєднанні з інноваційними технологіями. Відповідно, зростає й актуальність відкриття STEM-класів, де відбувається практичне застосування дітьми математичних, наукових, технічних та інженерних знань, здобутих на уроках. Більше в сюжеті про такий клас у Соколівському ліцеї Жашківської громади.
Цей кабінет – це наша лабораторія майбутнього.
Тут ми будемо будувати реальність,
відкривати нові горизонти в цифровому світі.
Віднедавна такий простір з'явився на базі Соколівського опорного ліцею, учні якого завжди на крок попереду своїх ровесників у світі знань комп'ютерних технологій, програмуванні і освоєнні базових азів цифрових новинок сучасності. Ліцеїсти залюбки опановують відповідні знання, беруть активну участь у всеукраїнських фестивалях з робототехніки, демонструючи високий рівень інтелектуального мислення та технічного моделювання.
Сучасний новий клас Be Smart, що означає «будь розумним». Тому ми стараємося, прагнемо тільки до найкращого. І ось зараз з цією метою в нашому навчальному закладі створений такий клас, STEM-клас, його ще називають STEM-лабораторія. Тому він у нас іде, так би мовити, три в одному. Це новий сучасний комп'ютерний клас, бачите, з сучасною технікою, ноутбуки, мультимедійна дошка, принтера і так далі. І далі друга частина. Це у нас також вона поділена на дві зони. Там у нас клас робототехніки, ми більш детально про це розкажемо. Ми вже у нас є певні досягнення і участь у першості України, і обласних змаганнях.
Капітальний ремонт приміщення, отримане сучасне оснащення та комп'ютерне обладнання для STEM-класу стало ще одним стимулом для навчання, розвитку та експериментів у Соколівському закладі.
Гурток з робототехніки «Лего» – це не просто гра з конструктором, а це захопливий світ, де діти навчаються збирати роботи, програмувати їх і керувати даним роботом. На даному гуртку діти вже дізнають такі, виконують такі, получають такі навички, як технічне мислення, тобто розуміють, як працює кожен механізм, логічне мислення, програмування. І таке використовують як дизайн робота, щоб працював гарно, виглядав, і основне командна робота.
Діти охоче демонструють свої знання та навички на сконструйованих власноруч механізмах.
Це проект під назвою «Робот-сортувальник». В ньому ми використали робот, хаб, три сервомотори і один датчик кольору. Ось як він працює.
На урочисте відкриття та презентацію креативного простору здобувачі освіти запросили всіх, хто посприяв здійсненню їхньої мрії.
Дійсно, сюди заходиш, дуже багато предметів, класів, зусиль вкладено в ваш розвиток, хлопці, це потрібно цінувати, і дівчата до цього дотичні. Бо то був Радянський Союз, то Україна розчинялася у цьому скупченні республік, у нас не було ідентичності, вона вся була стерта. А зараз Україна повинна відстояти свої позиції і довести, що ми нація, яка може хазяйнувати в себе на землі, може рухатись вперед, може збагачувати, розвивати країну.
Бачивши от такі речі, я хочу сказати, що це багато чого зараз повторює те, що ми вже маємо в виробництві. Це сортувальні лінії, які розпізнають за кольором, у нас зараз закалібруються за розмірами. Це ідеї, які для вас завтра будуть корисними у безпосередньо виробництві. Адже аграрний сектор, як скажу, як людина з агробізнесу, це завжди теж креативність. Це щодня різна робота, це щодня нові ідеї, нові можливості, адже це сьогодні вже агродрони, це сьогодні трактора, які вже ходять по автопілотах і по лініях, задаються на комп'ютері. Це сьогодні трактора, які вже автоматично розвертаються. Це сьогодні трактора-безпілотники, які вже без операторів, де оператор сидить в машині на краю поля і керує. І це вже в реаліях, це не просто там прототипи, а це ті речі, які чекають вас завтра.
Співфінансування даного проекту було більше використовувалися кошти місцевого бюджету. Це міська рада на чолі з Ігорем Андрійовичем, депутатський корпус, Людмила Григорівна, частина субвенційних коштів, частина місцевого бюджету. Тому спільна така робота, ремонтні роботи підприємство Олександр Володимирович також надавав і певну частину меблювання там і тому подібне. Тобто це спільна така робота, спільні кошти. І от ми зараз бачимо такий результат.
Мрії стають реальністю, коли думки перетворюються у дії. У цьому випадку у спільні дії адміністрації ліцею, місцевої влади та бізнесу, які вкотре довели, що слово «разом» є ключовим на шляху до маленьких і великих перемог.